Яке ай ті? То для розумних. Для того треба вчитися роками, ще й математику добре знати. Я ж нічого не вмію, це заново вчитися та розбиратися, а раптом мене засміють, чи в мене не вийде. Думаю, що кожний гуманітарій, якому вдалося знайти своє місце в ай ті-сфері, точно мав схожі думки на початку свого шляху. Але все ж змінити професію сьогодні можна мало не за одну мить. Вчорашні юристи, перекладачі, біологи сьогодні успішно працюють в ай ті-сфері. Але деякі з них, спокусившись високими зарплатами, роками вчаться кодити, а зрештою отримують лише розчарування. Більшість ай ті-професій з високими ставками вимагають технічного складу розуму. Потрібно розуміти логіку коду, знати кілька мов програмування і весь час розвиватися. Привіт усім, я Настя, і сьогодні ми поговоримо про ту меншість, яка, незважаючи на свій гуманітарний склад розуму, все ж таки змогла використати свої інші найсильніші сторони та досягнути певних висот в новому для них, на перший погляд, всесвіті. ай ті-індустрія є досить динамічною за своєю природою, тож разом з виникненням нових фреймворків та бібліотек для розробників виникають і нові напрями, професії, які не вимагають глибоко технічних знань на перших етапах. Тож шанси є майже у кожного, бо, на мою скромну думку, все ж таки найголовніше – це бажання. Думаю, що почати, мабуть, краще з власної історії та прикладу, адже я не завжди була ейч ар-генераліст, тобто ейч ар, рекрутер, інфлюенсер та в одному флаконі, чия думка є вагомою у більшості напрямків діяльності компаній. До випадкового знайомства з ай ті я працювала в ресторанно-готельному бізнесі, в продажах, в ес ем ем та логістиці. І до останнього вагалася, чи маю я достатньо досвіду та знань, щоб перейти в зовсім нову сферу. Багато хто з моїх друзів вже працював в ай ті на той момент, але переважно на суто технічних посадах, тому мій якби, страх здавався мені досить обґрунтованим. Я чітко усвідомлювала, що я ніколи не зможу писати код, приймати якісь, шукати технологічні рішення, але поганий менеджмент, токсичні клієнти та відсутність перспектив на останньому місці роботи не залишили мені жодних шансів та сил. Я заручилася підтримкою друзів, поресерчила та зрозуміла, що ейч ар-напрям має бути найкращим початком для мене особисто, враховуючи мій досвід роботи з людьми, стресостійкість та ініціативність. Тоді я почала навчання на одній з українських платформ, а також попросила поради у знайомої, яка вже мала досвід на той момент, саме досвід спеціаліста, яким мала стати я, та допомогла мені з стартовими кроками. На той час я чітко не розуміла, куди йду, яка там компанія мені потрібна і що я маю робити, але я вважаю, що той, хто шукає, завжди знаходить. В мене був єдиний запит. Я просто хотіла, щоб в центрі уваги та турботи була команда, а не клієнти, як в мене завжди було до цього, до початку моєї роботи в Empat. І мої очікування були виправдані на двісті відсотків, тому я досить швидко адаптувалася, але, звичайно, не без допомоги колег, знайомих та обставин.
І зараз я тут, вбачаючи мільйон перспектив та можливостей росту і підвищень. Це, звичайно, лише один приклад з мільйонів існуючих, і не загострюючи увагу саме на H R напрямі, можна рухатися далі, бо в айті безліч не суто технічних професій. Наприклад, Project Product Manager, яким, до речі, півроку тому стала моя найкраща подруга, в минулому юрист. Вона мала лише велике бажання, чудову англійську та розвинуте ком'юніті ай ті-спеціалістів в оточенні. Також є така професія, як дизайнер, графічний, ux ui чи motion. Тут ще простіше. Гарно розвинутий смак, наглядність, вміння малювати – це основа дизайну. Хоч ти дизайнер в інтер'єрі, хоч в мобільних додатках. Тому тут попередній досвід, пов'язаний саме з творчістю, стане величезним плюсом та полегшенням при переході в ай ті. Але не треба забувати, що кожна галузь має свою специфіку, і навчатися треба завжди, незважаючи на ваші там наявні вже скіли. Sales manager, тобто людина-експерт в продажах послуг компанії, пошуки нових фінансових потоків та клієнтів. Насправді, менеджер з продажів у мене особисто первинно асоціюється з якимось кол-центром, де ви намагаєтесь продати ручку, але в ході свого досвіду, роботи, знайомств і професійного розвитку я зрозуміла для себе усю важливість даної професії, коли від такої, на перший погляд, простої роботи залежать майбутні конверсії та доля багатьох членів команди. Але, звичайно, продажі – це не про холодні дзвінки, а ціла низка різних дій, моніторингів, робота з величезними об'ємами інформації та швидка реакція, а також вміння утримати партнера чи клієнта, як і в продажах в звичайному офлайн-магазині, так і в роботі з ай ті-компаніях з майбутнім клієнтом. Знову ж таки, не можна порівнювати різні сфери, ототожнюючи функції менеджера з продажів, але базові знання та навички з продажів в будь-якій сфері сто відсотків хоча б частково спрацюють в ай ті. Плюс хочу додати від себе, що, на мою думку, саме уміння продавати – це основа будь-якого нетехнічного спеціаліста, адже всі ми так чи інакше продаємо свою роботу, свій власний кінцевий продукт. І як би безглуздо це не звучало, але якщо ви зможете продати ручку, то і себе ви також зможете продати достойно. Звичайно, в гарному сенсі цього виразу. Тому на позицію саме сейлз-менеджера я б радила звернути особливу увагу, якщо все інше якось не ваше. Наступний – це в нас піарник-маркетолог, супер універсальні позиції, які завжди актуальні та користуються попитом як в ай ті, так і в будь-яких інших напрямках. Тут не треба бути тех-гуру, мати сто років комерційного досвіду і боротися за своє місце під сонцем. Основний нюанс – це вивчити сферу конкурентів, підтягнути термінологію та все, ви готові працювати далі в ай ті. Так само і юрист. Я закінчувала юридичний, навіть зараз пам'ятаю вираз своєї бабусі про те, що юрист потрібен кожній компанії, тож я не пропаду. Але я зараз не юрист, як бачите, та й ніби не пропала. Але бабуся дійсно була права. В ай ті також не вистачає досвідчених, експертних спеціалістів з юриспруденції, а ще й бухгалтерів. Якщо у вашій увазі одразу виник образ п'ятдесятирічної жіночки з дуже суворим обличчям, давайте п'ять.
Але насправді це вже стереотип, який необхідно продовжувати розвивати нам усім разом, активно просуваючи молоді таланти і дозволяючи їм мислити ширше, при цьому маючи достатню експертизу в основних нюансах. А якщо ви зараз на стадії вибору, але ще не пробували вчитися в ай ті-сфері, вам стане в нагоді безкоштовний тест-драйв ай ті-професій від GoIT. Деталі за посиланням під відео. Підсумовуючи, хочу дати більш конкретні поради саме для початківців гуманітаріїв в сфері ай ті. Що треба робити спочатку? Проаналізувати свої сильні сторони, свій минулий досвід та зрозуміти, як використати це на новій майбутній позиції. Провести аналіз існуючих професій, які можуть бути вам цікаві і мечаться хоча б частково з вашим минулим досвідом. Подумати, хто і як, в чому вам може допомогти, зі знайомих, друзів чи, можливо, навіть з родичів. Сформувати конкретний запит, якою має бути ваше нове місце роботи та ваша зона відповідальності, ваша місія. Та не сидіти, склавши руки, а навчатися та шукати можливості, не чекаючи на кращі часи. З вами була Анастасія, типовий світчер в ай ті та креатор свого життя та кар'єри, чого і вам бажаю.